Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі СryptoDon, і сьогодні в нас черговий випуск неліквідної крипти. В нас на балансі є 8,5 доларів, і я пропоную їх інвестувати якомога вигідніше.
СryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Так, і в нас ключова задача — це, власне, підібрати те, що ми ще не купували і що нам підійде по ціні з нулями. BRC 20 ми не сильно шибко їй багато приділяли уваги. Так, ось так трішки повернемо камеру. Буде краще, да? І тому, я думаю, зараз з BRC-шки можна буде щось і прикупити. Хоча я не сильно в курсі, наскільки вона є актуальною. Так, SATS 14 мільйонів обертів, багато нулів. Так, що в мене хронометражка по часам стоїть. Так, що в нас тут? Ну, дивіться, вона з 23-го року, і з 23-го року, ну, вона фактично так нічого і не показала. Чому б не спробувати її взяти і щось на цьому заробити? Тим паче, що по BRC-шки... Ой. По BRC-шки в нас дуже мало в цілому відкупів, і ми так сильно нічого не брали. 1,5 бакса в неї закинемо і далі по баксу на всі інші. Так, погнали. Придбали ми по ринкові і зараз, блядь, в боти зайшов. Зачем? Так, ідемо продавати. Ліміточки, перший ордер 25%. Я буду бити по мінус нулю. Так, це долар 34. Це якраз таки повернення нашого інвестованого тіла. Практично, там 16 центів не хватає. Але так то нормально. Так, далі той самий об'єм, мінус 0, 13 баксів. Далі той самий об'єм, мінус 0. Це 134 бакси. І останній ордер на full мінус 2 нулі по одному центові. Це 13 744 бакси.